У Польщі триває жвава дискусія по питанням щодо збиття російських ракет на території України. Про це повідомив речник М З С Польщі Павел Вранський.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Він наголосив, що питання щодо можливого залучення польських систем протиракетної оборони до відбиття російських атак розглядаються як на технічному, так і на юридичному рівнях. А розглядаються питання в зв'язку з тим, що Україна звернулась до Польщі із такою ініціативою. Вронський додав, що технічні спеціалісти повинні узгодити, за яких умов можна збивати ракети на території України за допомогою польських систем П П О. Втім, про перенесення польських батарей в Україну не йдеться.
Ну, друзі, ми маємо розуміти, що у них є інформація не лише від конгресменів, а у них є інформація від розвідспільноти Сполучених Штатів Америки про ті події, які розгортаються, і ця інформація достатньо детально описує те, що відбувається на театрі військових дій. І якщо вони зараз піднімають про це питання, то це значить, що вони мають на це підстави і Росія щось готує. Щось готує недобре, тому вони намагаються попередити цю ситуацію і далі йти. Я думаю, що рішення буде досить просте: не забороня... не дозволяти Україні, а не забороняти Україні робити те, що Україна бажає робити з зброєю, яку надають Сполучені Штати Америки. Ото і все. І вони до цього прийдуть однозначно найближчим часом, тому що е, події, які розгортаються, ми бачимо, що Росія використовує дійсно кордон як таку е, червону лінію, через яку ми не можемо перетнути. От, і відповідно нам це потрібно. А для Сполучених Штатів Америки, ну, їм треба не заохочувати Україну до цього і не забороняти Україні це робити. Просто відбуватися нейтралітетом, без порад, скажімо так. Як кажуть ізраїльтяни, американці дають зброю, гроші і поради. Зброю, гроші ми беремо, а далі розберемося самі.
Ну, ми також зброю, грошей потребуємо, в принципі. Ну, економічну складову зараз там.
Ну, це головне зараз. Треба пам'ятати, що ми віддали свій потенціал е, і знищили його разом з, і в тому числі за гроші американців.
А, Михайло, я завжди, знаєте, вибачайте, о, о, огріхи онлайн-зв'язку, вибачайте, може здасться, що перебиваю.
На, я нагадаю нашим глядачам, що у нас стояло.
Але коли ми через призму тридцяти з гаком років кажемо, ми віддали, а що, український народ дав на це добро? І давав колись свого часу?
Ні, на це український народ добро не давав. Була у нас сорок третя ракетна армія, було сто шістдесят шахт, уявіть собі, сто шістдесят шахт ракет стратегічних, які знаходилися в геостаціонарних
Ну от.
таких місцях, тобто які не коливались від будь-яких зсувів, це на плитах. сто шістдесят шахт було знищено, і в цьому приймали участь в тому числі американські фахівці, і це було зроблено на гроші американських грантів, які отримали Кучма, е, ну, скажімо так, структури, підпорядковані президенту, і які займались роззброєнням України. Ну, таке було, на жаль. Це те, що ми маємо.
Є відомий вислів, вже його повторювати не буду, всі його, в принципі, <clears throat> знають. А єдине, що якщо ми беремо до уваги територію Російської Федерації, крім пояснень пана Макфола, знаєте, я ще хотів би вас зрозуміти з точки зору вашої аналітики, а що ми могли б знищити такого, щоб допомогло нам, там, до прикладу, навіть попередити ситуацію на Харківщині?
Ну, по-перше за все, це пускові установки і склади зберіганням зброї.
Угу. Угу.
Тобто ті склади боєкомплекту, які використовуються на сьогоднішній день по, для пуску по території України, в тому числі там трьохсотого комплексу, і артилерійські системи, які завдають ударів по містам біля кордону. Авіаційні бази, де звідки йдуть удари по нашим містам кабами. Тобто все це, ну, скажімо так, воно трошки зайве там на тій території.
Угу.
От. Знову ж таки, це вирішувати Генштабу, що там є, але там є дуже багато цікавих об'єктів, які, ну, не просто цікавих, а це об'єкти, які не безпосередньо загрожують і з яких атакує Росія через кордон України. Ну, вони ж не звідки зберуться.
А, ці...
Ну і крім того, це ще питання в тому, що Росія може накопичити біля кордону з Україною велике угрупування військ і піти в атаку. Коли не перетнуть ленточку, то це буде проблемно. А для них це буде досить просто зробити в будь-якому місці. В будь-якому.
На півночі Харківщини це відбулось вже, в принципі.
Ну, той же самий сценарій може відбутися не тільки в Харківщині, це може відбутися і на Сумщині. Якщо ми подивимось на мапу, то ми подивимося, де під, залізниця підходить до кордону України. На мій погляд, найбільш загрозливим є напрямок з Мозиря. Тобто вони можуть туди кинути велику кількість персоналу і почати атаку. Тому Україні, звісно, треба зброя, яка мала дістати їх там, де вони будуть на марші, щоб вони не дійшли до ленточки. Ну, перш за все, у росіян була дуже велика підтримка з боку А п'ятдесят, тобто це е, літаків далекої радіолокаційної розвідки.
Угу.
Ну, яких вже нема, які вже там, там, де, там, де крейсер Москва, і які зараз вже не літають там, де вони літали. А вони літали якраз в Азовському морі, в узбережжі, і отримували інформацію, скажімо так, в режимі онлайн про пересування українських військ.
Так.
Зараз у них таких можливостей нема. А все інше вони є, вони посилили розвідку за рахунок безпілотників своїх і літають достатньо на велику глибину. Це є проблема. Тут могли б, звичайно, американці нам підсобити е, своїми системами ТХЕЛ, Tactical High Energy Laser, які стоять на озброєнні, здається, з одинадцятого року в Сполучених Штатах.
Угу.
Це досить серйозні системи, які б дозволяли ці безпілотники доставати всюди, де вони є. Ну, чи багато таких систем Сполучених Штатів Америки, ми не знаємо, і наскільки вони вдосконалені на сьогоднішній день. От, але було б цікаво.
Ну, один з видів лазерного озброєння нам, здається, там Британія мала передати, яке розташовується безпосередньо там на військових катерах або на інших, скажімо так, базисі, для того, аби вони офіційно казали, протестувати.
Нам треба дуже багато енергії. Да. Треба багато дуже енергії для таких систем, а це, це все проблема. Є певні були розробки в Києві і в інших містах України, скажімо так, але все це сире було, і воно було заморожене, воно не розроблялось десятками років. Це була наша, так би мовити, біда, що ми те, що ми мали, ми, ми цього не використали. Було досить цікаві гармати, які стояли на заводі «Більшовик» в Києві.
Угу.
От. Але виявилося, що торгово-розважальні центри для нас важливіші.